Потап засвітився із загадковою слов'янською кралею на узбережжі за кордоном.
О, я, до речі, дивився цей Славік Балаган, новий відос. Вони, кумедне відео, да.
Ну, ти підписаний на нього ж. Ага.
Да, мені сподобалося, як вони в бані.
Так, баня банями, але давайте все ж таки подивимось на це відео.
We met a beautiful Slavic chick from Czechoslovakia, Dasha Pina Colada.
Мені здається, неправильний заголовок цієї статті. Як Потап бабу купляв на пляжі.
<laughs> Ну і взагалі, ви знаєте, це ж гумористичний ролик, да? Ніхто ж не думає, що це всерйоз.
Та ладно, ти що, серйозно?
Та зупиніть вже свій сміх. Ну ми ржемо, не можемо зупинитися.
Але дуже дивно, да, чому він цей ролик не зняв з Настею Каменських. Ну, типу, це можна було б теж якось обіграти, і всі знають цю пару, і це було б комбо, і підписники Насті би там підписались на Потапа, і навпаки би відбулося.
Спільна публікація?
Але він обрав молоду дівчину, да, замість...
А тобі подобається акцентувати увагу молоду.
Молоденьку, тугеньку.
Тому що я бачу, що Потап в нас не молодіє, а дівчата навколо нього починають молодіти.
Все.
Криза середнього віку.
Ти вже вивалюєшся з цієї пісочниці.
Слава Богу.